Майже вісімнадцять квадратних кілометрів звільнено в результаті наступальних дій на сході та півдні країни протягом минулого тижня, повідомила сьогодні зранку у своєму телеграм заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. За її інформацією, противник і надалі зосереджує основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Тривають важкі бої. Більше про ситуацію на фронті говоримо з головою Служби зовнішньої розвідки України з дві тисячі п'ятого по десятий роки генералом армії України Миколою Маломужем. Вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Пане Миколо, дякуємо, що приєднались до нашого ефіру. Що відомо, як Зе Се У вдається далі просуватися через оборонні конструкції військ Ер Еф?
Ну, ми сьогодні чітко зорієнтувалися, які є стратегічні напрямки оборони ворога. Визначив якраз мінні поля, укріп споруди, три лінії оборони, наприклад, на Запорізькому напрямку. Відповідно, вся інфраструктура оборони по Донецькій, Луганській області. І, зрозуміло, сьогодні маневруємо військами, шукаємо слабкі місця, проводимо якраз просування там, де ми формуємо удари з флангів. Ну, наприклад, ми говоримо про сам Бахмут, де ми йдемо з півночі півдня. Сьогодні більш південний напрямок, більш е, оперативно е, вдалий. Е, рухаємося в напрямку Кліщіївки, а це фактично оточення Бахмуту в перспективі. Сьогодні передумови знищення всього угрупування в місті. Це далекобійна артилерія, ракетні системи, які нищать ворога. І, зрозуміло, це перспектива його не тільки відступу, а, можливо, і здачі в полон. Тому в даній ситуації символ якраз Путіна, який гордився, що Бахмут начебто під контролем, може впасти. Тому сьогодні кидаються всі сили і під Бахмут, і на альтернативні напрямки. Ми їх бачимо, тому що в даній ситуації є дуже потужні дані а, нашої військової розвідки, оперативної, космічної, переміщаються, наприклад, на Куп'янськ, щоб відволікти у, у наші удари. Ми туди концентруємо зусилля, в деякій мірі навіть почали просуватися, тому що тоді лінія оборони не була така, ну, системна, але ми витягуємо фактично війська угрупування ворога і наносимо удари. Точно так же Сватово-Кремінна. Сьогодні вони альтернативно намагаються працювати під Авдіївку, Мар'їнку, Мар'їнка, щоб відтягнути від Бахмуту. Тобто цей сектор є таким, знаєте, маневреним. І дійсно концентрація військ дуже велика буває. Але в цій ситуації, що важливо, що ми контролюємо якраз процес. Ми наносимо контрудари, ми викликаємо ворога, так сказати, на окремі позиції, бачимо, куди вони рухаються, і проводимо удари в процесі їх на марші ще, ну, в процесі закріплення або навіть контратак, які вони проводять. Це більш гнучка модель, яка забезпечує перспективу підготовки е, уже потужних ударів. Але перед цим ослабивши ворога ще більше, його передові сили, які вони сьогодні використовують для контрнаступу, і, зрозуміло, дезорієнтацію ворога, де буде наш основний напрямок. Сьогодні ж ми точно так же ведемо роботу по Запорізькому напрямку, особливо це е, Мелітополь, е, це Бердянськ, е, це Токмак, де дійсно і в районі Василівки, наприклад, створюються е, флангові е, напрямки для ударів, знецінюється ряд потужних е, боєприпасів центрів, які знаходяться, ракетні системи, артилерійські снаряди, як на Запорізьку, наприклад, Мелітополь, Бердянськ буквально на днях, так і на сході, пам'ятаємо, буквально позавчора в Луганській області і в самому Луганську вже проведені атаки по ракетним складам, де ці всі урагани, гради якраз е, концентруються, наносять удари і по військам нашим, і по найближчим містам і селам біля фронту. От це якраз той формат, який сьогодні вибраний як основна стратегія. Не штурмувати прямо укріпрайони або ешелоновану міновану поверхню, а е, пробивати окремі напрямки, обходити з тилу і саме головне викликати якраз резерви ворога в окремі регіони і проводити знищення. І паралельно проводимо розмінування. Які є системи? Пробував дійсно танковий напрямок, цей і Б Т Р виявився неефективним, тому сьогодні система розмінування йде за рахунок розгороджувальних, розміновуючих якраз систем. Дійсно, ворог теж орієнтується, намагається їх наносити удари. Ми проводимо ночні розмінування, але саме головне в цьому форматі, те, що говорять всі аналітики, що там мінні поля, ми військові, ми знаємо, що вони формувалися, мінні поля, де укріп райони, де е, мінні поля три, п'ять, шістнадцять кілометрів. Для цього є інші методи, більш системні, це використання, наприклад, потужних зарядів, які детонують мінні поля уже прямо по величезним площам. А це американські, британські, німецькі, португальські системи, які сьогодні поступають. Вони ще в рамках Рамштайну, я рахую, недостатньо були е, е, забезпечені. І не так ми гостро ставимо питання, хоча треба там було ставити наряду з ракетною системою, бронетанковою технікою, П П О, е, розмінування, інженерна техніка – це точно такий же формат якраз ведення бойових дій, яка дозволяє і знищити укріпрайони ворога, а саме головне просуватися без втрат. Тому сьогодні ми вже надолужуємо ці ситуації. Розмінувальні якраз системи, які діють дистанційно, це пріоритет, щоб ми не задіювали якраз і саперів, щоб не підбивали нашу розмінувальну техніку, а діяли на відстані десь декілька десятків кілометрів, знищили поле, відповідно, і тут же плануємо операції по руху або з флангів, або з тилів, або в деякій мірі і по цілому фронту. Це вже перспектива нових наступів. Тут правильно зорієнтувати ситуацію в плані знищення оцих основних резервів, які під, підтягуються в тих регіонах, де ми бачимо, прогнозуємо за рахунок розвідки, або самі проводимо такі операції, що ворог змушений туди кидати сили, нанесення по них ударів і, зрозуміло, знищення оцих загороджувальних систем. І може проведення стратегічних ударів не там, де мінні поля і трьохслойна, так сказати, оборона, а тисячу двісті кілометрів ворог не кругом організував мінні поля, якраз оці заград моменти, зуби дракона. Є дійсно можливість і вдарити з тих місць, де дійсно легкі укріплення, де нема, де він не очікує, а це якраз рейди сил спеціальних операцій, потужні удари контр уже і бронетанкових військ при підтримці ракетних систем, знищуючи вогневі засоби, резерви, знищуючи логістику ворога і РЕБ, Саме головне тут важливо радіоелектронна модель, тому що Росія має дуже потужні системи, які можуть впливати на наші реактивні системи в цілому. Це буде сьогодні комплексна дія в плані підготовки наступу. Тоді вже дійсно ворог буде дезорієнтований, сліпий і не матиме якраз можливості протидіяти. А ті удари, які ми будемо очікувати, проводити неочікувано для ворога, це будуть вирішальні для наших наступальних операцій. Чи це може бути Бахмут, чи це може бути Луганський напрямок. Ну, я зрозумів, є перспектива на півдні, рухатися по звільненню Запорізької області, перспективи Херсонської до Криму. Тобто є якраз план командування, який бачить якраз модель найближчі тижні і місяці в плані і знищення ворога, і проведення вже стратегічних операцій.
Пане Миколо, ви влучно підмітили е, з приводу ситуації на Лиманському і Куп'янському напрямках. Ви сказали, що це може бути відволікаючий маневр з боку військ Р Ф. Чи достатньо сил там якраз, і скільки сил, що відомо про те, які сили там зосередили війська Р Ф з боку Луганщини?
Ми орієнтуємося на е, Куп'янському напрямку, якраз вони орієнтуються на те, щоб декілька десятків тисяч, біля двадцяти-двадцяти п'яти тисяч, і зробити угрупування, і е, якраз імітувати прорив або реально просунутися вперед. От, зрозуміло, що ми там не, не тримали на першій лінії оборони такі потужні сили, тому маневруємо, але задіються всі резерви, є лінія оборони, яка дійсно трохи далі, але вона дає можливість не тільки тримати позицію від таких ударів угрупування, але проводити удари тоді вже цільові з використанням новітньої озброєння техніки, які можуть нищити ті великі наступальні операції. На перших етапах, буквально години і день, ну десь склалося враження, що вони там сильно просуваються. Нема такого. Практично тримаємо позиції, в деякій мірі десятки, сотні метрів вони трохи просунулися там, де ми не формували лінію оборони. Зараз ми це бачимо, відповідно, потужно протидіємо. На цьому напрямку якраз це Куп'янський, як Харківський більше напрямок, а тут Луганський, Сватово-Кремінна, ми також намагалися там просунутися, дали потужно по зубам їм по цьому напрямку. Тепер вони альтернативно Бахмуту намагаються Лиманські, Авдіївські напрямки ці посилити новими угрупуваннями. Це, як правило, п'ять, сім до десяти тисяч вони генерують в одному місці, відповідно підтягують важку артилерію, проводять, відповідно, артилерійські, так сказати, зачистку, як вони говорять, і туди кидають оцих мобіків вперед, як завжди. От, але, зрозуміло, у нас потужні системи зараз і знищення ворога, і їх вогневих систем, і живої сили. Тому величезні втрати кожен день. Ми поки даємо десь п'ятсот п'ятдесят, сімсот, вісімсот е, знищених в день, але і тисячі поранених. А це величезна ситуація з урахуванням попередніх величезних втрат. А це втрати останніх резервів повітряно-десантних військ, десантно-штурмових, морська піхота практично, яка вже знецінена.
Уже не діють резерви. Кадирівці, які прибули, не вступають в бій, там немає, по-перше, і контингенту потужно, і немає в них е, можливості, досвіду, бажання атакувати наші війська, тому що будуть знищені. Тобто реалії війни є. Вони тяжкі також і для нас, але те, що ми маємо ініціативу, вже володіємо всіма маневрами ворога, і ми вибираємо основні цілі ударів, це вже перспектива дуже потужна. А далі це вже стратегічні операції, це вже інша модель війни.
Пане Миколо, також не можемо не обговорити ситуацію з Кримським мостом. Сьогодні ми всі прокинулися, знаючи вже про ці, цю новину. Джерела Суспільного повідомили, що нічна атака на Кримський міст – це спецоперація Ес Бе У та Ве Ем Ес військово-морських сил з використанням надводних дронів. Чи можливо це, чи може це бути правдою, чи можна таку зброю застосовувати для таких цілей?
Ну, я говорю, просто ми сьогодні не підтверджуємо і не, і не заперечуємо якраз ці удари, що це про Ес Бе У, Ем В, В М Ф України. Але це один із варіантів, тому що в даній ситуації можуть інші бути моделі. Для зашифровки ми говоримо одну версію, може бути інша ситуація, навіть вплоть до того, що Росія може щось імітувати. Тому ми маємо різні підходи, давайте об'єктивно оцінимо ситуацію, поки немає доконаних фактів. Це як юрист вам скажу, але є факт, те, що пошкоджене якраз один із прольотів, це реально. Чи могли наші е, надводні е, якраз плавзасоби, дрони провести? Можуть, тому що в даній ситуації вони не фіксуються якраз системи П П О, можуть прозівати якраз і е, системи, які контролюють море. Тобто і е, тут важливо як, якщо проводяться удари, це тактичного рівня, я прямо сказав, тестові. Це ще не удар по мосту стратегічного рівня, а це може бути якраз комплекс використання повітряних дронів, які відволікають систему і всі вогневі засоби, і систему охорони, е, відповідно надводні, які працюють з моря. Відповідно, проводяться іменно ще додатково удари, навіть ракетні, от не е, глобального характеру, не масові, а окремі, так сказати, формати для того, щоб іменно дезорієнтувати і систему П П О, і відповідно всю систему захисту, тому що там надпотужна система. Ми її пробиваємо і дійсно покажемо, що реально можна знищити Кримський міст. При комплексному застосуванні е, потужних безпілотників, які формуються, Storm Shadow, наприклад, або Скальп французька, або інші системи, якщо отримаєш ATACMS, але це буде системний удар по Кримському мосту всіма видами озброєння, техніки, видами якраз і е, дронів, а ще має, якщо вдало проведемо спеціальну операцію диверсійного характеру, це буде колосальний формат знищення якраз цієї артерії, яка служить ворогу основним напрямком поставки. І тут же паралельно, зрозуміло, обов'язково е, в цьому стратегічному форматі е, дальнобійними ракетами іноземного виробництва, першого британськими, французькими, американськими і українськими, я підкреслю, нанесення удару по Чорноморському флоту. От тоді наступає колапс в Криму.
Ми перерізали артерію, ми знищуємо якраз центр, так сказати, агресії крилатих ракет, інших е, артилерійських морських систем проти наступаючих ворогів. А тоді ми вже, якщо зайдемо в Крим, у нас вже є велике поле для успішних наступальних операцій в Криму. А там ситуація формується панічна і для війська, особливо для цивільного населення, особливо росіян, які туди приїхали. вісімсот шістдесят тисяч росіян з чотирнадцятого року переїхали в Крим, захопили наші території, поселилися. Тепер вони планують тікати. А якщо буде вже наступ наших військ, це буде мільйон, який створить величезну паніку на півострові.
Ми розуміємо, яке ідеологічне значення фактично руйнування Кримського мосту. Ви трохи задали якраз про стратегічне значення для України стосовно руйнування Кримського мосту. Наскільки це може допомогти, власне, українській армії у роботі?
А, ну, в першу чергу, на сьогоднішній день це е, якраз тактичний рівень поки е, з проблем, тому що перекриваємо тимчасово, але поставку вже об'явлено, що не рухаються відповідно всі е, грузи і е, автомобільним транспортом, потягами призупинили, а це основні поставки боєприпасів, вогневих засобів якраз на Херсонський, Запорізький напрямок. І навіть призупинка, ну, умовно, на е, добу, на півдоби чи на декілька діб, або утруднення переміщення, це вже якраз, е, по-перше, знецінення резервів, це спасіння наших солдатів і цивільних, тому що туди ж рухаються і калібри, які обстрілюють іменно цивільні міста. Відповідно, всі ракетні системи отримують через цей артерію, відповідно, всі мінометні системи, гради, урагани, смерчі, які б'ють і по військовим, і по прифронтовим зонам цивільним. Тобто це дуже великий успіх військового характеру, хоча тимчасово, я підкреслю, і військово-політичного, тому що Путін неодноразово вказував, що він особисто курірує цей напрямок і Кримський міст неприступний. Виявився приступний. Уже другий раз є велика проблема, і вона створює колапс для Росії.
Дуже вам дякуємо за участь в нашому ефірі. Справді будемо стежити за розвитком подій і в Криму, і загалом на фронті. Микола Маломуж, голова Служби зовнішньої розвідки України з дві тисячі п'ятого по десятий роки, був з нами на прямому зв'язку.